На Сумщині у Конотопі обстріляли авіаремонтний завод. За попередніми даними, п'ять снарядів поцілили на територію підприємства та пошкодили два гелікоптери, які зараз є музейними експонатами на оглядовому майданчику. За даними силовиків, інших руйнувань і жертв немає. Обстріл вже класифікували як теракт. Місцеві припускають, що метою терористів був ремонтний цех, який відновлює пошкоджені вертольоти і повертає їх у зону АТО.
Територія оборонного заводу «Авіакон» від ранку очеплена силовиками та військовими. На під'їздах в радіусі пів кілометра стоять блокпости, не пропускають ні місцевих, ні журналістів. Зі слів людей, о п'ятій ранку вони прокинулися від вибухів. П'ять потужних хлопків було чути на відстані п'яти кілометрів. Неподалік підприємства нудяться жителі навколишніх будинків. Після вибухів люди потікали з квартир.
Якщо мене вже заказали, то тут не інакше.
Нині не можуть потрапити додому, бо їхні будинки в зоні очеплення, а там тривають слідчі дії.
Два вибухи було, я скочила і думаю, ну ще не, не зрозуміла, що таке. Це десь було так без десяти п'ять, отак і близенько до п'ятої години, а потім ще чотири рази, по-моєму, чи три, чи чотири. Так жахнуло, думаю, все, бомбять.
А воно як гахне, в общем, п'ять взрывов. Було п'ять взрывов страшних.
Куди точно поцілили снаряди та чи великі руйнування, побачити неможливо. У міліції подробиць не розголошують. Заспокоюють лише, що минулося без жертв.
Внаслідок подій постраждалих немає, об'єкти не пошкоджені на підприємстві. На місці події працює слідчо-оперативна група вибухотехніки.
За даними джерел, наближених до правоохоронців, кілька пострілів були з гранатомета, ще один – фугас. Утім, офіційної інформації щодо зброї, з якої стріляли, немає. Тож наполошені люди переповідають чутки та діляться власними спостереженнями.
Це щось таке мінометне діло, як мінімум сто двадцять два міліметри, може ще якісь там, ну, немаленькі.
Сказали, что э, с гранатомета стреляли и один миномет. Вроде вот там, где С М у нас старый был, оттуда вроде стреляли. Одни слухи, больше никто ничего не знает. Вообще ничего.
За нашими даними, снаряди влучили у два вертольоти, що вважаються музейними експонатами, та електрощитову. Підприємство переведене на аварійний режим живлення. У прокуратурі цю інформацію не підтверджують, але й не спростовують. З чого стріляли та звідки, поки не кажуть, але припускають, що з авто, яке нині розшукують.
На даний час порушено кримінальне провадження за фактом терористичного акту та е, за фактом незаконного використання зброї. Дійсно проводиться план перехват. Ми впевнені на даний час, що ці постріли відбувались з землі, поза межами охоронюваної території.
Очевидно, що об'єктом обстрілу терористів були не музейні експонати, а бойові машини, розташовані в ремонтному цеху. Адже Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон» єдиний в Україні, що має такі потужності, персонал і досвід ремонту бойових вертольотів, а також випускає комплектуючі для гвинтокрилів.
На підприємстві дійсно знаходяться вертольоти, але внаслідок пострілів вони не постраждали. Є незначні пошкодження Підприємства. Вони нікоїм разом не перешкоджають його діяльності. Підприємство працює в штатному розкладі.
Нині справу про теракт на оборонному підприємстві розслідує Ес Бе У, прокуратура та міліція. Усі подробиці обіцяють повідомити вже за кілька днів. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.